Друзі, дно Каховського водосховища. Ось такі верби тут ростуть. І дивіться, вони вже вище мого зросту. Мій ріст 1,82 м. І ось я став біля верби, яка до неба достає. <laughs> Ну, в общем, вона вища десь на пів метра вище моєї голови. І тут ось дивіться, це висота всіх верб. Ось вони всі. Вони так піднялися швидко, що тут уже позаростало дуже сильно. Українські хащі. Гарні хащі. Тут красиво. Дивіться, як гарно тут. Яка тут травка красива. Ех, хочеться сказати, яка гарна туйка. Але це тамарикс. І можна його називають ще таким прибульцем наших земель, що він якби не зовсім нашинський, <laughs> але його тут багато. Ось. Так що, друзі, тут верба просто, просто, просто заростає. І дивіться, ось я зайшов всередину цих хащів. І тут вже прям потрібно якось пробиратися. От. Так що на слідуючий рік тут буде вербовий ліс на цьому місці. І тут вже не пройдеш. І казали старі люди, що так воно й було, все було в вербах, і що дійсно неможливо було просто пройти, треба було якось пролазити по цим хащам. Так що, друзі, ось така зараз ситуація на дні Каховського водосховища. Хто би міг подумати, що тут таке ось буде. Ось українські джунглі. І тут не потрібно прям бути якимось вченим, щоб зрозуміти, що на майбутні роки тут все заросте.
І будуть ось такі українські джунглі. Ми будемо по ним ходити і спостерігати ось цю природню красу. Так що, друзі, джунглі ростуть, підіймаються. І це дуже є цікаво. Всім добра, здоров'я. Пока-пока.